Я хотів би подякувати нашим військовим за те, що вони зараз там в пеклі, а ми тут граємо в футбол, тому дуже велика вдячність. Грали з такою командою, з якою ще не зустрічалися. Була така розві- розвідна гра з їхньої сторони, з нашої сторони. Ми грали в відкритий футбол, в наш футбол, перспективний футбол. Хочемо, хочемо пресингувати, хочемо розвивати футболістів, хочемо домінувати. Але суперник сьогодні був такий дуже, дуже підготовлений. На одній четвертій стадії нам дали на тренування і на гру цей стадіон, а на тренування базу першої команди. Це нам дуже, дуже дало, як би сказати, розуміння, як грати на такому стадіоні, в таку запеклу, ну, погоду дуже важко грати на синтетиці.
Погоду.
Тому на живому полі це дуже гарно, це для дітей. Як діти себе сьогодні почували, і суперники, ми такі трибуни, все це так, ну, це дуже круто для дітей. Я дуже задоволений грою своїх хлопців, роботою своєї команди, тренерським штабом, починає з воротарів, закінчує, там, я не знаю, помічниками, футболісти. Ну, я вважаю, що ми грали дуже достойно, але ми можемо краще.
Ну, дуже емоційним. Е, Дякуємо вболівальникам. Хлопці віддались на всі сто відсотків, тому ну, могли додавити, забити, але не вийшло. Будемо готуватися на наступну гру.
Розкажи про свої емоції від гри на клубному стадіоні «Гірник».
М, Дуже круті, готувались до неї тиждень. Ну, дуже круті емоції.
Як тобі сьогодні наші вболівальники? Чи відчував ти підтримку від них?
М, Звісно, від- відчував. Ну, дуже дякую їм. Вся команда їм вдячна. Вони дуже допомогли.
Який настрій у команди? За тиждень буде матч відповідь. Як будете налаштовуватись?
Ну, будемо, то- будемо готуватися дуже, ну, як будемо віддаватися на тренування, будемо готуватися до цієї гри як ніколи.